Пісенними й танцювальними номерами у виконанні артистів міського палацу культури вітали у гарнізонному будинкові офіцерів учасників місячника оборонно-масової роботи, що тривав у Бердичеві з 6 листопада по 6 грудня і був присвячений 19-й річниці з дня утворення Збройних сил України. Головним організатором місячника традиційно виступила Бердичівська міськрайонна організація Товариства сприяння обороні України. За підтримки міської та районної влади, місцевої ветеранської організації, 26-ї Бердичівської артбригади, військового комісаріату та навчальних закладів Бердичева і району, активісти товариства вкотре намагалися прищепити молоді дух патріотизму і розуміння того, що бути захисником вітчизни почесно і відповідально.
Патріотична свідомість, національна гідність, психологічна підготовність визначають рівень спроможності захисту батьківщини громадянами України під час навчання в закладах освіти та перебування в Збройних силах. Всі перераховані заходи направлені на виховання учнівської молоді почуття відповідальності за спокій та безпеку своєї родини, школи, села, міста, батьківщини. Спільні зусилля міської та районної влади, Бердичівської організації ЦОУ, командування артилерійської бригади направлені на виховання підростаючого покоління і обов'язково принесуть бажаний результат.
Звісно, у військовій справі краще один раз побачити, ніж сто почути. Розуміючи це, керівництво міськрайонного осередку ЦОУ намагалося зробити усе, аби заплановані ними заходи були змістовними і цікавими для учнів та студентів.
Це були тематичні вечори з військовослужбовцями та ветеранами Великої Вітчизняної війни, бесіди. Крім того, 8 листопада було проведено відкриття місячника оборонно-масової роботи і пізніше було проведення День відкритих дверей 26-й Бердичівській артилерійській бригаді. 11-12 листопада буде проведені міські та районні змагання з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки. В ході місячника було також проведений конкурс учнівських творів, в якому брали участь учнівська молодь як і міста, так і району. Ще було проведено огляд конкурс на краще поставлену роботу з героїко-патріотичного виховання в первинних організаціях міста та району.
Сьогодні, завдяки тісній співпраці цивільних та військових, у нинішньої молоді є можливість відчути холод заліза бойової машини, потримати у руках автомата чи кинути гранату. Тож цілком ймовірно, сподіваються артилеристи, що хтось із юних бердичівлян свідомо піде служити до армії чи обере службу за контрактом.
Если вспомнить мое детство, то я больше чиновника, как военного комиссара, не видел. И когда приезжали к нам военные на уборку урожая, мы днем и ночью пропадали там у них.
И это, казалось, так и должно быть. Мы очень рады вас были видеть у нас на Дне открытых дверей, во время показа техники нашего. Вот, вы посмотрели зразки, образцы техники такой, которые у нас больше в вооруженных силах Украины нету, и нигде вы их больше не увидите. Может, только на параде, и то с нашего состава. Поэтому я считаю, что вы на сегодняшний день уже владеете той обстановкой, с которой связаны военнослужащие во время прохождения срочной службы, а также службы за контрактом.
Мы сейчас находимся в Доме офицеров, находимся рядом с воинской частью 26-й артиллерийской имени Бердичевской бригады. Эта бригада лучшая в украинских вооруженных силах. И, честно говоря, я вам завидую, что вы находитесь рядом с этой частью и имеете возможность посещать эту часть, общаться с ними и смотреть, как они учатся, и перенимать у них свои навыки.
За оцінкою організаторів, найбільш активну участь у місячнику в Бердичеві взяли первинні організації ПТУ номер 4, 6 та 12 шкіл, НВК номер 4 та школи номер 10. У районі найактивнішими виявилися Скраглівська, Мирославська, Хажинська, Озадівська та Половецька школи. Кращими було оголошено первинні організації НВК номер 4 та школу села Озадівка. Переможцями огляду конкурсу учнівських творів на патріотичну тему стали учень 15-ї школи Олексій Кравчук та Вадим Грищук з Мирославки. Змагання зі стрільби з пневматичної зброї. У командному заліку у них перемогли студенти педагогічного коледжу 4-го НВК та Озадівської школи. В особистому Роман Хавронюк, Олександр Горобець, Сергій Ковалецький, Наталія Риндич, Марина Височинська, Анжела Жукова. Усі призери та переможці були нагороджені грамотами і грошовими преміями.